Слава Україні, вельмишановне панство. Сподіваюсь, ви живі й здорові. До вас кацапи ще не дістались. Я дуже на це сподіваюсь. Apple по-тихому, чому кажу саме по-тихому, тому що я ніде не знайшов в історіях оновлень, в логах і в оглядах не до оглядачів, щоб Apple, повторюся знову, в свою нову прошивку для телефонів і планшетів iOS сімнадцять крапка нуль додали в програму переклад українську мову. Давайте відкриємо і подивимось. Ну нарешті Apple. І як ви можете бачити, є українська мова, і вона доступна для оновлення. Її можна завантажити і в офлайні без проблем користуватись. Ну, красавчики Apple чи ні? Мені здається, красавчики. Тим паче перші показали гарний приклад. Із брендів електроніки пішли від кацапів. Молодці Apple, так тримати. Чекаємо ще на Siri з українською мовою.